Усім привіт, друзяки! І сьогодні, як бачите, знову розпаковочка паперових сюрпризів. Ну, і в мене вже давно не виходили відео. Ну, це тому, що в мене просто графік отакий от. І не вистачає часу на викладання відео. Ну, просто зате багато відео в один день. І сьогоднішня наша новиночка — колекція нігті. Ось такі от пакетики. Давайте швидесенько продивляємося. Ось. Ну і сьогодні я хочу зробити жовту розпаковочку, тому ось цей пакетик, тут ціла полоса жовта. Ось. Так, далі. З колекції iPhone. Давайте візьмемо велике жовте яблуко, тому що я хочу починати з великих пакетиків, тому що так, ну, легше буде. Просто я знаю, що в великих пакетиках там сюрпризи великі, ну, в маленьких маленькі, але, ну, зручніше починати з великих. Далі, колекція капібара. Я знайшла один пакетик, а другий от щось. Я перед відео знайшла два пакетика. Але от коли почала все розкладати, другий пакетик кудись зник. Може, він отут десь, не знаю. Коротше, ще знайду. Ну, тут є помаранчевий оцей от штучка, тому я візьму це. Далі, колекція табалапки. Ну, тут немає жовтого кольору ніде, але я хочу сьогодні взяти маленький пакетик. Давно вже не розпаковували маленькі пакетики. Далі. Колекція котики. А, ось же він. Ось він, другий пакетик з колекції капібара. Ну, тут теж є помаранчевий колір, але ми вже вибрали той. Ось. І е, так як я е, в наступному відео вже е, закінчу колекцію табалапки, то ну, я не хочу її закінчувати, але вона така класна. Тому я, мабуть, ще щось зроблю з табалапками, як думаєте? Мені здається, шикарно буде. Так, отут є... Це єдиний пакетик, там, де є жовтий колір. Тому беремо. Далі. Колекція торт. Тут тільки два пакетика залишилося. І давайте оце візьмемо, тому що тут є такий, типу, <laughs> не знаю. Ну, він схожий на жовтий. Тілесний це. Тілесний колір. Так, отут от в колекції маски є цілих два жовтих пакетика. І я не знаю, який жовтіший. Мабуть, ось цей.
Далі. У нас залишилася тільки колекція лице. Я не знаю, який тут жовтий. Ну, оцей жовтий, але це великий пакетик, він, типу, він за- завершує всю цю картину. Тому давайте інший жовтий візьмемо. Ну, отут ось, типу, помаранчевий, такий світло-помаранчевий. Ось. І переходимо. Так, ось, стільки нам пакетиків на розпаковочку, і переходимо до нашого каталогу. Так, а ну-ка, може я отак зроблю? Ні. Добре, хай так буде. Все одно все видно. Так, зараз покращу. Отак от. О! Тепер ви все бачите дуже добре. І так, перша в нашому каталозі колекція — це колекція торт. Ось. І ми відкриваємо ось цей пакетик. Прям, він прям такий, як у нас тортик. Ну, трішки поганенько відкрилося, але до кінця. О, тут сердечко. Точно, ця зірочка випала з цього пакетика. Я, я згадала, тут повинно було бути зірочка і сердечко. Але тепер тільки сердечко, тому що зірочка випала. Ну, нічого. Так, і я хотіла, типу, сюди кудись. От сюди, давайте. Ну, гарний тортик, скажіть. Ну, чи давайте ось сюди краще. Ні. Рожевий під рожеве. Не знаю, щось немає ідей, куди приклеїти. Давайте сюди. От. Тут краще. І далі у нас колекція. Колекція табалапку. Чи там вже перед... А, мене... А, я вже переплутала всі колекції. Я думала, я щось пропустила. А, ні, табалапки у нас колекція. Так, де той пакетик? Ось цей пакетик. І не знаю, як його відкрити. Тут потрібні ножиці, мабуть. Тут потрібні ножиці. І от така тут лапка була під циферкою п'ять. Так, ось тут ось на сторінці для маленьких лапок. Ось. І так, давай, віддирайся. Ось. Ми закінчуємо цю сторіночку. Отак от.
Ось. І до неї були такі кульки. Зараз покажу, просто їх багато і вони маленькі. Такі маленькі, що я їх вже звичайним скотчем приклею. Ось такі ось маленькі кульки. Знаю. <laughs> Я не знаю, як їх так приклеїти, щоб вони такі маленькі і тут класно були. Ну, так от, типу. Це табалапка така з п'ятнишками коровки. <laughs> Ось так ось. Це виглядає ось так. Ось. Ну і так, колекція маски. Е, сьогодні ми відкриваємо ось такий пакетик. Я не знаю, яка тут буде маска. Дуже погано відкрився. <laughs> Але ну нічого, ми можемо отак от порвати. А, бачу, тут цілих дві маски. Це театральні маски. Це типу знак театралки. Не знаю. Тут, я не знаю, їх... Я думаю, їх треба наклеїти прямо рядом, тому я не буду, я буду краще на цю сторінку наклею отут от. Отак от. Чи ні, там же е, отак от. Там маска, по-моєму, отак от. Я не пам'ятаю, але хай буде отак. Спочатку наклеїмо цю маску. Маску трагедії або драми. Я точно не знаю. Трагедія або драма. Ось. І маска комедії. Отак от. І скоро ми вже закінчимо цю сторінку і почнемо ось цю. Мені вже хочеться почати ось цю. Вона класна. І так, колекція котики. Так, давайте, давайте до фівічки. Може, когось поселимо сюди. Так, колекція котики. Ось такий у нас пакетик. Дуже класно відкрилася. І тут такий маленький котик. А я хотіла маленьких котиків всіх на одну сторінку, типу, щоб отут ще хтось був великий такий. Так, чи може отак? <laughs> Не знаю. Чи може от тут. Я не знаю, на кого він оре. Але хай буде отут.
Давайте отут я хочу, щоб він був. Ось. Далі в нас колекція лице. А ні, стоп. Так, я пропустила одну колекцію. Мені це не показалося. Я згадала, яку я колекцію пропустила. Гортаємо на сто років назад. Це колекція Капібара. Ні, не цифровий цирк, капібара. Вже запалила новиночку. Але я її зроблю не скоро. Так. Відкриваємо цей пакетик. І... Угу. Під якою це цифрою пакетик? Зараз, зараз, зараз. Я просто провіряю, нічого більше немає. Так. І це під цифрою два. От. І це тут така сопля. І іграшка з соплею, яка тримає таку ж саму іграшку, яка тримає таку ж саму іграшку. Коротше, отак от. Це моя ідея, таких <laughs> іграшок немає. Ну, нічого. Може, будуть колись. Так, отак от вона тримає цю іграшку, і в неї теж сопля. У мене, до речі, є така іграшка з соплею. Хто не дивився, подивіться там шорт, шорти мої. Хотіла сказати шорти. <laughs> Шорти мої погортайте і там побачите. І так, у нас колекція далі лице. У нас вже отакий інопланетянин збирається. Що нам сьогодні попадеться? Вау! Дуже класно відкрилося. І що, око знову? Серйозно? Чому мені так везе? Не розумію. Чому мені так щастить? М-м- Це ж отак. Щось якесь, якесь криве око. Хоча ні, може мені здається. <laughs> Не знаю. Але отак от. І далі в нас вже, може, запалили вже новинку. Не знаю. Ось iPhone колекція. Відкусуємо це жовте яблучко.
О, а це якраз екран айфона. Запалила. Я все палю. <laughs> Ось, це на цю сторіночку. Отак от. Отак от. Так, зараз. І наклеюємо. Ось. Отакий от екран. Ну, це у мене маркери просто не тих кольорів, не зважайте, але подивіться, як вам. Це якщо що. Ой. Якщо що, це такий, м, типу, це iPhone шістнадцять Pro Max. Ось. Такий от вийшов. І тепер наша новинка. Нігті. Я вже її запалила, ну нічого. У нас тут дві сторінки. Отака от рука. І там, де будуть зберігатися інші нігті. Сьогодні відкриваємо ось цей пакетик. Погано він відкрився, ну нічого. І нам попадаються, дивіться, які веселкові нігті. Веселкові нігті. Капець. Подивіться просто. Класно. Давайте їх наклеїмо. Так. Це ще треба їх якось наклеювати. Ага, ось. Це ось перший палець. Тоді все ок. Тут ламінована сторінка, тому все тут буде відклеюватися. Ну, не в тому смислі, що постійно відклеюватися, а відклеюватися, коли я захочу відклеїти. Ось. І, мабуть, треба було пронумерувати ще нігті, щоб знати, на який палець. А, ні. Давайте поміняємо ці, тому що різної товщини. О, отак от. І останній палець.
Ні, ну класна ж колекція, подивіться. Просто капець. Мені вона вже подобається. Дивіться, які нігті класні. Ще можна їх наклеїти на руки, але тут я трішечки зробила руку потовще, не знаю чому. Просто так нерівно обводила. Ось такі нігті в нас вийшли. Подивіться, зацініть просто. Ось. Ну і відео вже п'ятнадцятихвилинне. Е, ось. Ну, як завжди, затягую. Ставте лайк, якщо сподобалося відео. Е, підписуйтесь на канал, е, пишіть коментарі. Всім па-па!